Вітаю вас, дорогі мами, з цим чудовим святом, День мами. Як би не по-різному сприймалося це свято сьогодні, але я хочу вас вітати. Мам, яких, яких уже дорослі діти. Вітаю мам, у яких діти призивного віку. Вітаю мам, в яких маленькі діти. Вітаю мам, майбутніх мам, які думають, чи народжувати в цей дуже непростий час. Хочу побажати для вас сил від Бога, щоб Він дав для вас цих, цих сил, які, знаєте, як ми звикли, що в мамі Бог дає сили долати будь-які перешкоди. І це правда. Ми часто дивимося і думаємо, звідки мами беруть ці сили. І хочу е, також під час своєї проповіді сказати, звідки брати ті сили. Часто, коли здається, що це неможливо. Знаєте, так Бог заклав з самого початку, з самого перших сторінок Біблії, слово «мама» згадується. Буквально книга Буття, третій розділ, двадцятий вірш, написано: «Назвав Адам ім'я своїй жінці Єва, бо вона була мати всього живого». Вона ще не народжувала, воно ще до кінця не зрозуміло було, як це має бути, але вже тоді Адам назвав її мати всього живого. І що означає бути сьогодні мамою? Знаєте, для, думав для себе, просто знав, що буду проповідувати, думав, що означає бути сьогодні мамою. Мамою, яка може відправляти сина по повістці в військкомат. Мама, яка чекає вістки з передової, де син її знаходиться, чи донька. Знаєте, знову ж таки скажу таку цифру. Сьогодні в лавах Збройних сил сорок шість тисяч жінок, мам, майбутніх або вже які є мамами. сорок шість тисяч. Чи їм легко там? Теж ні. І що означає бути мамою сьогодні? Знаєте, живемо в такий дуже непростий час. Кого троє дітей, то, здається, мамам, ну, що переживати за чоловіка?
Чоловік вдома буде, час мобілізації. Але троє дітей, мама переживає за дітей. І я собі так для себе роздумував, чи є така категорія мам, які в цей непростий час нема за що переживати. Не придумав. Яка б не була ситуація. І нам здається, там або час такий, час війни легша, важча, завжди мамам є про що переживати. Завжди їм є про що молитися, про що переживати, шукати сили для того. Перш ніж говорити про де знайти рецепт сили для мам і де знаходили цей рецепт мами в Біблії, натрапив на одну статтю, хочу її трошки прочитати для вас. Що означає бути мамою сьогодні в Україні? Знаєте, мами, мамою бути нелегко в будь-який час, але сьогодні, в час війни, е, мамам дуже непросто. Може, ми не все сприймаємо, знаходячись тут відносно в тилу. Е, хочу прочитати роздуми однієї жінки, яка є ветераном Збройних сил, і вона написала цю статтю під сьогоднішнє свято, що означає бути мамою в Україні. Не все буду читати, може навіть буду пропускати з того, що думав прочитати, але вона починає свою статтю так. «Я навіть не намагаюся уявити, що таке бути мамою в Україні, пише мені давна знайома з іншого континенту. В неї двоє дітей, і вона весь час тривожиться за них. Вони з'явилися в її житті доволі пізно, коли вона вже не сподівалась на це. І весь світ здається їй ворожим і небезпечним». Вона пише далі. «А я навіть не знаю, що тобі розп... як, що тобі розповісти, що таке бути мамою в Україні двадцять четвертого року. Відповідаю я їй, і це абсолютно чесно. Бо бути мам- мамою в моїй країні – це приблизно так само, як намагатися співати колискову, стоячи на хисткому табуреті з зашморгом на шиї, і водночас відчувати себе щасливою, попри те, що світ летить в безодню. Наші мами в цей час, напевно, дійсно відчувають найбільш себе незахищеними. Вони не знають, що чекати. Вони не знають, що очікувати. Вона пише далі, це бути мамою сьогодні – це народжувати дитину в бомбосховищі, надсилати перше фото чоловікові, який востаннє був на зв'язку три дні тому, і вірити, що у вас буде шанс побачитися втрьох.
Це бігти з позиції під обстрілом і вголос кричати в небо: «Боженько, не сьогодні. Сьогодні в малого день народження, залиш йому хоч це свято. Не сьогодні, благаю». А за кілька годин розказувати про слабкий інтернет і вітати голосом, а не по відеозв'язку, аби не бачив, на кого ти схожа. Це обіймати, як востаннє в житті побратимів сина, всіх, хто прийшов на його похорон, бородатих чоловіків і дівчат з порожніми очима, чіплятися за їхні плечі і благати залишитися живими, жити за себе і за нього, вдихати запах їхнього однострою з заплющеними очима і на секунду повірити, що він поряд. Це півночі говорити з дорослою дитиною в іншому місті, вгамовуючи її панічні атаки, бо найближ... до найближчого укриття їй далеко, а дві стіни не вберегли нікого в сусідньому будинку минулого тижня. І все, за що вона може вхопитися, це твій голос, що перекриває вий сирени і шум в вухах. Не бійся, моя рідна, я з тобою. Зараз той міг сяде і можна буде спати. Це обіймати дитину так міцно, що коли втомлені еменесники нарешті дістануться до ваших тіл під завалами будинку, ці обійми нічим не можна буде розщепити. Вони виявляться міцнішими за стіни, що не захистили вас від ворожої ракети. Це тягати якісь банки з домашньою консервацією втомленим хлопцям, яких вивели в сусіднє село на відпочинок, силоміць відбирати в них брудний одяг, аби попрати. І вити вдома над тим одягом, просякнутим брудом і кров'ю, і сподіватися, що десь там, в іншому селі, хтось теж притягне каструлю з домашнім супом твоєму синові. Не нагодувати, але дати змогу хоч на добу відчути себе дитиною біля мами. Це чекати на свою дитину з полону, вишукувати рідне обличчя на ворожих телеграм-каналах, лякатися, що можеш не впізнати його, бо всі вони наче під копірку. Кожен другий може бути ним. Не виходити з дому, бо можна пропустити звістку про обмін. І говорити з ним, без кінця говорити, сподіваючись, що він відчує тебе попри відстань. Це обирати школу не за рівнем знань, а за надійністю бомбосховища. Це шукати дитячу школу дронів, замовляти для всієї родини браслети-адресники. Це мати тривожну валізку і аптечки по всіх кутках. Це купувати на день народження не крутий смартфон, а дрон у татовий підрозділ. Дрон, названий іменем дитини. На щастя. Це жити з кривавою раною на місці серця щосекунди. І попри все любити тією гострою любов'ю, яку неможливо в тебе відібрати. Бо це майже єдине, що залишилось в тебе в житті.
Дуже болючі слова, знаєте, дуже болючі, тому що дивишся, це біль людини, яка все це прожила. І вона там ще багато я розказує про зустрічі з донькою на декілька годин, і ці зустрічі ніби як прощання. І думаю для себе, невже це так нам жити з цим всім? Думаю про те, що мають відчувати мами, або що відчували мами, які, про яких описує Біблія. Брат Валентин сьогодні згадував про маму Мойсея. Знаєте, хоча не настільки драматично там розписано, але уявіть собі, що означає для неї народжувати дитину, яку за наказом фараона мають вкинути в річку. Да, там бабу, баби з повитухи спасали, але потім був наказ всім в Єгипті кидати дітей в річку. Не тільки тих, яких народилися, але хлопчиків єврейської статі, яких ви побачите або на вулиці. Уявіть собі три місяці ховати дитину. Знаєте, кормити там, це різні речі. Як сховати дитину, яка плаче і кричить? Як дитина може чогось просити? Це плач і крик. Іншого варіанту нема. Три місяці ховати дитину і жити під страхом, що до тебе прийдуть кожної секунди і її заберуть. Як їй жити було? Чим відрізняється від того, що в нас зараз? Згадайте Анну і Самуїла. Це теж така яскрава історія, як вона просила, щоб Бог дав їй дитину. Але згадайте не тільки про те, згадайте про те, що як декілька перших років вона виховувала, вона там пообіцяла, що я поки буду годувати його, він буде біля мене, потім я віддам. І вона заклала в серце Самуїла якесь особливе ставлення до Бога. Думаю, не раз вона розказувала, як чудово, яким чином Бог дав їй цього сина. Тому що коли потім він попадає в дім Ілія, і дивлячись на дітей Ілія, хіба йому не було спокус жити так, як вони? Але він був вихований мамою своєю зовсім по-іншому. І він залишався вірним Богові. Хіба їй було легко? Так, після того Бог дав їй е, три сина і дві доньки, здається. Але хіба їй було легко? Що відрізняло цих всіх жінок від цієї жінки, яка пише тут зараз про життя в Україні? Я не знаю, чи вона вірить в Бога. Я не знаю. Є там історія, що вона згадує, просить Бога, щоб вона залишилась живою в день народження дитини, щоб привітати дитину. Але ці, коли дивлюсь на біблійних жінок, то бачу дуже яскраво, бачу те, що вони зроб... чим вони відрізнялися.
Про маму Мойсея сказано в Новому Заповіті. Взагалі її ім'я згадано в двох місцях Старого Заповіту. Мало хто знає, як її звати, Йохаведа. І це не так важливо. Але Євреям, одинадцятий розділ, двадцять третій вірш написано: «Вірою Мойсей, як родився, переховувався батьками своїми три місяці, бо вони бачили, що гарне дитя, і не злякалися наказу царевого». Чим жила мама Мойсея? Вірою. Вірою. І він так був перехований. І так по вірі, знаєте, це ми зараз читаємо, чим закінчилась історія з Мойсеєм. А вона робила, а мама Мойсея робила крок за кроком, вірячи просто Богові, молячись і довіряючи Богові. Вона не знала кінець цієї історії. Не знала, що кінчиться, кінчиться тим, що вона просто буде виховувати свого сина під захистом дочки фараона, бо та, та дала їй викормити. Вона не знала, як Бог втрутиться в ту ситуацію, але вона мала віру. Анна, коли Ілій прийняв її як п'яну, і вона просто пояснила, чому вона така, каже: пана, я скорботна духом, не пила я вина, я вилила душу свою перед Господнім лицем. Я говорила з ним з великої своєї скорботи та стуги своєї. Ілій каже їй у відповідь: іди з миром, а Бог Ізраїлів дасть тобі бажання твоє, яке ти від нього жадала. І життя Анни міняється. Наступний вірш написано, вона сказала: нехай невільниця твоя знайде милість в очах твоїх. І пішла та жінка своєю дорогою, та й їла, і обличчя її не було вже сумне. Чому? Вона мала віру. Ця віра в Бога змінила її відношення до життя. Перед тим вона не їла, було сумне лице. Змінилося. Історія, апостол Павло звертається до Тимофія. Один вірш, друге Тимофія, перший, п'ятий вір, перший розділ, п'ятий вірш. І апостол Павло каже: я приводжу на пам'ять собі тобі твою нелицемірну віру, що перше була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Євнікії. Певен же я, що й в тобі вона оселилася.
Що згадується? Нічого, крім оцієї, цього словосполучення, нелицемірну віру. Вона була в твоєї бабці, була була в твоєї мами, і вона оселилася в тобі. Звідки? Як? Приклад особистий. Особистий приклад. Мойсей, ставши дорослим, отримавши виховання, найкраще виховання Єгипту, він залишився євреєм. І він ототожнював себе як єврей. Мама виховала. Мама вклала в нього це особливе. Анна вклала в свою дитину те особливе, що дозволяло йому сили, давало сили залишатися вірним Богові. Тимофію, апостол Павло каже, я певен, що в тобі та віра оселилась, яка була в твоїй мамі і в твоїй бабці. Брати і сестри, особливо мами, я переконаний, що тільки віра в Бога може дати вам сили вистояти в цій непростій ситуації. Ми не знаємо, що нас чекає. Так, як не знала Йохаведа, так, як не знала Анна, так, як не знала Євнікія, так, як не знала Марія, що станеться з Ісусом до кінця. Знаєте, є багато біблійних героїв, мами, чиї мами через віру показали приклад слідування за Богом. І для нас це важливо. Нелицемірна віра, віра, яка лише є прикладом. Віра, знаєте, якби була віра лицемірна, то її не можна було би передати. А апостол Павло називає дуже чітку, логічну, логічний ланцюжок, як це передавалося. Віра в бабці, віра в мамі, віра в тобі. Мами, ви робите неймовірні речі. Я сьогодні чув багато свідоцтв від маленьких дітей, тому що діти кажуть, мама дбає про нас, і вони мають цю опіку. Я чув про те, що мама молилася, і це був приклад, як молитися. Ви подаєте величезний приклад для наших дітей. Може, це в День тата будуть говорити за тат, але сьогодні ми говоримо про мам. Ви найбільше часу проводите з нашими дітьми, нашими спільними дітьми. Ви вкладаєте в них те, що в них залишається по все їхнє життя. З іншої сторони, кожен з нас, і навіть ви, мами, маємо шанувати наших мам.
Тому що це заповідь, яку залишив Бог. Одна із десяти заповідей – шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь, Бог твій, дає тобі. Повторення закону, двадцятий розділ, дванадцятий вірш. Це повторено в післанні до Єфесян. Це не тільки старий заповіт. Це не тільки те, що тоді Бог дав для ізраїльського народу. Сьогодні для нас звучить та сама заповідь – шануй батька свого і матір свою. Коли наші батьки старші стають, це не завжди просто. Вони мають свою думку, і вони мають право на неї. Але вони нас виховали. Вони в нас вклали себе. І ми до кінця, може, не можемо зрозуміти, тільки ставши самі батьками, ми можемо розуміти, що таке любити свою дитину і піклуватися про неї. Але Слово Боже говорить сьогодні до нас: шануй батька і матір, не забувайте, поки живі, телефонуйте, знаходьте час. Я собі це кажу, мені не завжди це вдається. Але Слово Боже каже, шануй батька і матір. Чому? Це повеління, заповідь з обітницею, щоб довгі були твої дні. Хай Бог благословить нас дійсно бути такими. Знаєте, чи малі ми, чи дорослі, ми все рівно лишаємося дітьми для своїх батьків. Коли я розмовляю зі своєю мамою, я себе відчуваю дитиною. І я часом їй кажу, мамо, я не, ну, не можете ви так мені казати. Вже трохи не той статус, але я лишаюсь дитиною, і це моя мама. І це добре, коли в нас є мами, з якими можна поспілкуватись, поки вони живі. Шануймо їх. Ми діти для своїх батьків, поки наші батьки живі. І якщо ми будемо шанувати своїх мам, якщо ми будемо спілкуватися з ними, знаходити час для того, повірте, для неї свято буде не тільки в День мами, так як сьогодні, друга неділя травня. Для неї свято буде кожного дня, коли вона сама, а ви до неї телефонуєте. Коли ви знаходите час для того, щоб сказати, коли вона переживає про вас, а ви просто знаходите час позвонити або написати коротку фразу «Зі мною все добре». Або просто в телефоні, знаєте, як, як воїни з фронту, солдати, вони ставлять плюсик і відправляють, нема коли писати. Плюсик. Я живий, я, я є. І це дуже важливо. Мама мені каже, зателефонуй, хоч скажи два слова. Я знаю, що це не два слова, це мінімум п'ятнадцять хвилин. Але для неї це важливо. І це треба робити.
Пам'ятаємо про наше відношення і відповідальність перед Богом, про наше відношення до батьків. Пам'ятайте, що для наших мам наша увага – це свято на кожен день. І хай Бог дасть сил мамам долати труднощі життя в Україні в двадцять четвертому році. Це непросто, я догадуюсь, зрозумію. Я, мене, для мене було випробуванням, я довго думав, чи читати цю статтю, але я розумію, що це реалії сьогодення. Я б так не розказав гарно. Переживання мами, яка переживає за своїх дітей, скажу так, ближче до фронту або в зоні фронту. Коли, знаєте, навіть тут я бачив мам, які були безпорадні, коли звучить тривога, бо вона не знає, як захистити свою дитину. І я знаю, що це робить материнська любов і материнська турбота. Хай Бог благословить вас, мами, знаходити силу в Бога. Бо біблійні приклади показують нам, що це оця віра і надія в Бо-, до Бога, звертання до Бога, воно давало силу матерям робити неймовірні речі в своєму житті для своїх дітей. Можна багато знайти прикладів, які це показані в Слові Божому. Хай Бог благословить вас знаходити силу в Бозі. Амінь. Давайте помолимося.